У Коломиї вшанували пам'ять Юрія Шкрумеляка. Анотаційну дошку відкрили на вулиці, яка носить ім'я січового стрільця, українського поета, журналіста, перекладача та дитячого письменника. Ініціатива належить громадському об'єднанню «Люди нашого краю». Юрій Шкрумеляк народився 1895 року в Ланчині. Навчався в Коломийській гімназії. В роки Першої світової війни служив у лавах українських січових стрільців. Після війни працював редактором дитячих журналів «Дзвіночок», «Світ дитини» та газети «Народна справа». Займався перекладом, писав сам. У 1945 році був репресований, засуджений радянською владою до 10 років таборів. Після звільнення реабілітований. Помер у 1965 році в Коломиї, похований у Львові. З нагоди 130-ліття від дня народження Юрія Шкрумеляка у Коломиї відкрили анотаційну дошку. Ініціатива належить громадському об'єднанню «Люди нашого краю», розповідає голова ГО Юрій Плекан.
Сьогодні це вже відкриття четвертої анотаційної такої пам'ятної дошки про визначних особистостей нашого краю, Коломиї, Коломийщини. Зініціювали ми наше громадське об'єднання і музей міста Коломиї та Валерій Іванович Ковтун. Щодо приміщення, це на вулиці Юрія Шкрумеляка одноіменній. Він жив на цій вулиці, 12 номер, але ми вирішили з дозволу власників цього приміщення Шкрумеляка 17, вирішили на цьому фасаді відкрити цю анотаційну дошку.
Особливо відзначився Юрій Шкрумеляк як дитячий письменник. Він є автором понад 30 книжок, 20 із яких побачили світ за життя ще в дорадянський період, зазначає директор Коломийського педагогічного коледжу, засновник музею Коломийської книги, краєзнавець Валерій Ковтун.
Це дитяча поезія, це проза, в яких він оспівував любов до України, любов до матері, до українського слова. Встановлено, що він видав порядка 30 книг. І наше завдання сьогодні, завдання істориків, дослідників, краєзнавців, повертати його із забуття як воїна, як людини, який боровся за незалежність України.
Валерій Ковтун приніс на зустріч три особливі видання: два авторства Юрія Шкрумеляка і одне про нього, приурочене 130-літтю знаного культурно-громадського діяча.
Ця книжечка в 1955 році видана в Нью-Йорку. І вона належить до тих порядка 20 видань, які побачили світ за його життя. Це перше в новітній історії України видання.
А це сьогодні до 130-річчя і до 110-річчя з Дня українського січового стрілецтва.
До слова, кожен учасник зустрічі отримав у подарунок книжку Юрія Шкрумеляка «Огні з полонини», видану у 1995 році у Коломийській друкарні імені Шухевича за ініціативи тодішнього директора Михайла Андрусяка. Теперішній керівник друкарні Петро Крив'юк запрезентував видання присутнім.
Недооцінена постать в літературі України, який свого часу здійснив дуже багато для розвитку молоді, дітей, для становлення української нації. В зв'язку з цим я, власне, кожному присутньому на цьому заході хочу подарувати таку книжку «Огні з полонин». Це є така фантастична повість «Огні з полонин», але то не тільки вона є, тут є ще кілька новел, є вірші для дітей з циклу «Гей, гей, соколята», які кожному припадуться до душі.
Відкриття анотаційної дошки відвідали рідні Юрія Шкрумеляка, представники міської влади, духовенство, місцева інтелігенція, викладачі та студенти. Усі зібралися, щоб разом згадати цю видатну людину, вшанувати її пам'ять і подякувати за внесок в історію нашого краю.